А, друзі, покльовка. Непонятно. Якийсь мікроконтактик такий. Але. Риба. Застряв. Прикинь. Вийшов. Наконец-то. Наконец-то. Йобає. Привіт, друзі! Радий вітати вас. Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні у нас чергові, чергові пригоди, а саме судакові пригоди. В кадрі Владислав Патлавський, річка Південний Буг. Приїхали попробувати піймати цього пізнього осіннього судака. Тож не будемо гаяти часу, тицяйте лайки, підписуйтесь на канал, бо вас чекає мега крута рибалка на судака. Або взагалі уйдемо звідси з нульом. Ну, це вирішувати відчасті нам, а відчасті не нам, тож не будемо гаяти часу і let's go! Що взагалі важливе в успішній рибалці на судака, в результативній рибалці на судака? Найголовніше це точка, це перспективна точка, де ви знаєте, що риба постійно крутиться, харчується, проживає, тусується. Тобто точка з рибою найголовніше. А далі вже залежить все від обладнання, від снастей і від вас. Далі, як я вже і сказав, снасті, обладнання, правильний спінінг, катушка, шнур. В моєму випадку це Arion, це Crazy Fish Arion до 18 грамів. Така жорстка джигова палка. Та й не тільки джигова, я і неї воблера твічу. Але палка має бути зла, палка має бути чутлива, так як судак — це риба, яку треба гарно просікти через його потужні щелепи, через його костянисту таку структуру. Ось тому палка має бути відповідна. Далі, шнур. Шнур. Я на судака, осіннього зимового судака, використовую шнур не тонше, ніж 0,6 по Японії. Наразі в мене шнур 4 жилочка, 0,6 Azura X-Game.
І потужна, потужна катушка у мене це Daiwa Fuego 4000 CP. Так як приманки ми будемо кидати 3-4 дюйма, плюс ваги 10-12 грамів. Повідок. Флюр, флюрокарбон в 0,4 діаметрі, так як тут може влетіти щука. Але я здебільшого вже використовую 0,4-0,45 по судаку, так як це комфортно. Наразі це Flagman Ardent. Дуже і дуже хороший флюр. Стійкий до абразиву. Оснастив я приманку двійником і 10-грамовою чебурашкою, тож будемо пробувати піймати судака саме на такий монтаж. А, друзі, покльовка. Це була покльовка. А, це була холоста покльовка, блін. Стягнутий силікон. А, це була, друзі, холоста покльовка. Друга провірена приманка по судаку — це мандула. Покльовок більше на силікон в мене не було, тому вирішую ставити мандулу на 10 грамах більшу. І перевірити місце, перевірити точку після силікону ще мандулою. Часто так буває, що риба добирає. Якщо на силікон не зреагувала належним чином, то на мандулу вона добирає. Зараз будемо експериментувати, потусуємось на точки десь близько години. Якщо нічого не буде, то змінимо точку. На мандулу банальна проводка, два оберти. Два підриви або два оберти. Нічого сложного. Друзі, була друга покльовка на мандулу. Аж люрекс завернувся. Фух, знову така якась невнятна покльовочка. Але я її відчув. Слідів не виявлено. Ну що ж, буду пробувати, пробувати далі, бо це щось заворажує.
Результату, друзі, поки 0, дві покльовочки, але я прийняв рішення вдівати вейдерси і переходити на другу точку. Бля, тут, конечно, пролізти просто жесть. Тут не варіант. Прикинь, тут сідає хороший судак, хер ти його тут витягнеш, блін.
Ти думаєш, блядь, небо тут? Риба був?
Непонятно. Якийсь мікроконтактик такий є. Риба. А як його витягувати тут?
Є. Алло?
А, ребят. Блін, хороший судак. Як його витягнути? Піднімай, сука. Блін, застряв. Прикинь. Вийшов. Наконец-то, ребят.
Не да?
Да. Наконец-то. Наконец-то ця рибалка удалась. Фух. Ребят, наконец-то. Дивіться, який хороший судачок. Випрямся. О! Дивіться, який зачетний на мандулку, а? На мандулку 10 грамчиків з бровки. Та ти що кайф. Ну, кіло. Желізна кілоха.
Довго-довго він мене мучив. Були покльовки і на силікон, і на мандулку, але бачите, все-таки я піймав його на мандулу. Кайф. Просто кайф. Нічого, зараз ми будемо фотосесію і далі пробувати ловити судака. Ребят, продовжуємо рибалку. Перша реалізована рибка, навіть непогана. Кілошний судачок на мандулку. Ну як на мандулу, а не на мандулку. Пробувати звідси. Тут такий твердяк-твердяк. Ще одна риба, ще одна покльовка. Вони там стоять.
Ага.
Ще одна покльовка. Ось судачок теж давить, такий прикольний. Знову на мандулу. Це менший, звісно. Придавив, але з чіткою покльовкою все було. Але все було з чіткою покльовочкою. О, дивіться який. Дивіться, який красавець. Дивіться, бомба. Отличний судак. Правда, тебе щось покрутило трохи, ти як будто в електроудочку. Йобає. Що происходить? Він в мене під ногами десь. Все от.
Ага.
Оце він, якщо мені вимочив, чуть палку не зламав. Чуть не зламав палку.
Вибиваємо.
Того, ребята, треба завжди фрикціон. Ви ж не фрикціон, а дужку відпускати. Я не випустив дужку, а от такий от судачок. Ну цей поменше. З цим фоткатись я не бачу сенсу. О. Красавець. Просто красавчик. Пливе.
З виброса.
Видно.
Просто, ребят, з виброса така подача. Приманка не встигла на дно впасти. Офігеть. Я стою, поняв, втикаю, втикаю, чекаю, поки приманка на дно впаде. Тут лиш ляп.
Походу він мандулу взяв.
Ну і на такій ноті закінчую сьогоднішній відосик. Було в мене 3-5 покльовок, 2 риби. Ну, зато розмір зачетний. Став лайк, підписуйся на канал. Ви були на каналі Рибалка від Влада. До скорих зустрічей.